Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні, як завжди, робимо вам огляд автомайданчику, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також є в нас доставочка по Україні. По Україні. І починаємо, виходить, з супер пропозиції. Це Кіа Ніро, дві тисячі двадцятий рік, графітовий колір, дев'ятий місяць дві тисячі двадцятого року. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Так, на дворі вже темніє, але все рівно видно стан автомобіля. Автомобіль рівнесенький, як струна. Перевірено електронним товщиноміром фарб, автомобіль весь в оригіналі, без жодного підфарбування. Весь в заводському окрасі. Full лед стопи задні йдуть у дві тисячі двадцятому році набагато цікавіші, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Максимальна комплектація Executive Line. Легкосплавні диски, гума в хорошому стані, тому що автомобіль тут обслуговувався по регламенту. Крім того, автомобілі проходять техогляд допуску виїзду на дороги. Кіа Ніро має досить класне світло, ближнє, дальнє, ледовське, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору, водій менше напружується, більш комфортніше себе почуває. І даний автомобіль у нас, зараз ми ще перевіримо, додатково, будь ласка, має три фази, вхід на три фази. Можна заряджати одною фазою, можна і трьома. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, повністю шкіряний салончик, автомобіль в збереженому стані, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння водія, амбієнт підсвіточка, досить класно, досить стильно, і вона є з правої сторони, е, також з лівої і з правої сторони, а також амбієнт підсвіточка консолю. Також ці кольори міняються. Так, саме основне, чесний, перевірений пробіг, автомобіль з сервісною історією, і даний пробіг підтверджений системою ен а п. дві тисячі двадцятий рік має вже новішу навігацію, такий планшет набагато так само цікавіший, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Камера заднього огляду, проекція, два ключики.
Все є в даному автомобілі. Підігріви сидінь, охолодження сидінь, мультикермо, адаптивний круїз. І ми підключили комп'ютер для того, щоб перевірити батарею. Батарея має сох сто відсотків. Гарний пробіг, сох батареї сто відсотків. Автомобільчик весь в оригіналі, в класному кольорі. Підшипники не гудуть, редуктор не гуде, повністю все перевірено. На сьогоднішній день є всі кольори Kia Niro: темно-синій, чорний, біленький, червоний, на будь-який смак, на будь-яке вподобання. Тому, кого цікавить Kia Niro або будь-який електричний автомобіль, є ще місце, щоб встигнути до кінця року доставити, розмитнити електромобіль за спрощеною системою один євро один кіловат. Також є преміум автомобілі, це Mercedes E Q C, це Ioniq п'ять різних комплектацій, різні пробіги. Є біленька ще Kia Niro по супер ціні. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі, і автомобіль має сох батареї сто відсотків. Автомобіль обслужений згідно регламенту, підшипнички не гудуть. Білий перламутр. Є такий екземпляр, є ще одна графітова. Також є Audi e-tron к'ю чотири, Renault Zoe, залишилось декілька одиниць. Kia E V шість червона продалася, є в біленькому кольорі джі ті Line. Також є два екземпляра Kia Niro червоний перламутр. Це один екземпляр і другий екземпляр на таких крутих дисках. І Enyaq, Kia Soul, будь-який електричний автомобіль купимо, доставимо, розмитнемо, доставимо по Україні, повністю все під ключ. Кожного тижня автовоз електромобілів до кінця року виїжджає до України. Е, свята в Нідерландах починаються двадцять четвертого грудня, тому, виходить, до двадцять четвертого грудня, як то кажуть, поки ще місце є, але чи буде далі, буде відомо. Все в залежності від кількості автомобілів. Поки що встигаємо розмитнити. Є графітові, є сині, є чорні Kia Нірашечки. Автомобіль завоював довіру, тому що має надійну батарею, має вмісткий кузов, гарний салончик, багажне відділення і великий запас ходу. Такі автомобілі проїжджають від чотириста до п'ятисот кілометрів на повному заряді батареї. Також є гібридні автомобілі, дизельні, вантажні фургони. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Діліться відео з друзями. Дякую за лайки, вподобайки.